Вітаю, українці! Так як ми записуємо сьогоднішнє відео в День Гідності та Свободи, хочу вас привітати з цим днем. Хочу подякувати за те, що ви її маєте. І неодноразово народ України здавав екзамен стосовно відстоювання своєї честі і гідності і в 2004 році, і в 2014 році, і революція на граніті, і Україна без Кучми. І, на жаль, ми продовжуємо її відстоювати вже під час повномасштабної війни. Я не вважаю це святом, ми відзначаємо цей день, ми пам'ятаємо в цей день, за що ми стоїмо, ми пам'ятаємо, за що віддали своє життя десятки тисяч наших з вами співгромадян. І в цей день, так як я побачив звернення Зеленського, хотілося б прокоментувати, відреагувати на це звернення. По-перше, подякувати Дімі Літвіну за те, що написав дуже чудовий текст, як завжди це він робити вміє. Подякувати Зеленському за те, що його дуже гарно прочитав. Але не хотілося б, щоб знов гарна промова, гарно написана, залишилась гарною обгорткою і на саму суть було просто напльовано. Бо будь-які слова мають підтверджуватись діями. Ну, так мене виховували батьки, наприклад. Я якщо комусь щось пообіцяв чи сказав, ну, вмру, але маю виконати. На жаль, ми цього не спостерігаємо. Ми не спостерігаємо всі 6 років і немає впевненості після того, що пережила і побачила країна, що в цей раз ми цим словам на всі 100% можемо довіряти. Чи прозвучали гарні правильні слова? Ну, звісно, дуже багато гарних і правильних слів я почув, але натомість «я Андрія не віддам», ну, вони перекреслюють всі ці слова. День Гідності та Свободи, коли відбувались події на Майдані, Алі Баба був помічником Ельбруса Тедеєва, який разом з тітушками штурмували одні з барикад на Майдані. Чи був на Майдані Татаров, який зараз сидить в офісі президента? Да 100% був, тільки по інший бік того Майдану. І розказував, що це самі протестуючі собі стріляють в спину. Чи був, наприклад, на Майдані Захарченко? Він відповідав за силовий розгон Майдану, в принципі, через що він і розпочався в тих масштабах, які ми вже побачили згодом. Але, наприклад, міністр Галущенко живе в його будинку. Ну, вже не міністр, його подали відставку, але він представляє команду.